Класна новинка, класна поставочка, жилети флісові від класного якісного бренду Crane. Уявіть, лише триста двадцять гривень за один жилет. Їх буде п'ятнадцять і ціна лоту чотири тисячі вісімсот гривень. Розміри M, L, X L, і вони справді дуже круті. Емочки п'ять, Елічки шість, ікс елічки приблизно буде чотири. Є в пакуванні, є без пакування. Покажи, будь ласка, як виглядає на модельці. Ось такий варіант. Далі показую. Обов'язкова сертифікація, якісні фарбники та матеріали. І йде сто відсотків поліестер. Показую в розгорнутому вигляді, це не проста жилетка. Це дуже класна жилетка, покажу, вона з сюрпризом. Ось так вона виглядає спереді, якісна фурнітура. Ось так вона виглядає зсередини. Тут іде більш такий легший матеріал на спинці. Ось так виглядають кишеньки. І показую позаду. Жилетка антикрадій. <laughs> Подивіться, будь ласка, можна застібати рюкзачок, і ви знаєте, що у вас його ніхто не вкраде. Боже, все новеньке, бачите? Дуже класна жилетка. Оп, заховали, застібнули і все, і ви спокійні. Далі показую, який ще може бути варіант. Ось такий. Так, дуже насичений такий синій чорний колір, фліска. Тут також у нас фліска. Ось так виглядає на модельці. Якщо нема пакування, можуть бути ось такі бірочки. Далі кишеньки. Так. І показую, як виглядає позаду. Кишенька ще є посередині ось тут. І ось так виглядає позаду. Дуже класні. Мені подобається фліс тим, що він на людині ніби легкий, да? Ти його не відчуваєш, але він дуже теплий. Ну і ще може попадатись ось такий варіант в лоті. Це більш плащівка, дутік. Ось такий варіант. Тут всередині плащівочка, тут іде кишенька, як ви бачите, всередині ідуть у нас якісна фурнітура, також кишеньки, без капюшонів вони ось так виглядають позаду. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, бо він справді новинка, і його дуже швидко розберуть. Номери і контакти наших менеджерів, наш сайт, звісно, ви побачите <laughs> знизу під цим відео.